Сьогодні ми дізнаємось, чи є в наших учнів улюблені вчителі та як вони їх привітають з Днем вчителя. Стій, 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 куди ти так поспішаєш?
До школи.
Я Олександра, як тебе звати?
Фадей.
А в тебе є улюблений вчитель?
Альбіна Вінсіна.
А хто це?
Математика.
А ти би зміг її якось привітати з Днем вчителя?
Ну так. Наприклад, багато грошей, хорошого терпіння та щоб були розумні учні.
Дякую. Привіт! Мене звати Олександра. Як тебе звати?
Мене звати Ксюша.
А з якого ти класу?
6 В.
А в тебе є улюблена вчителька або вчитель?
Так.
А який предмет вона веде?
Мистецтво.
А ти б могла щось їй таке побажати на День вчителя?
Так, бажаю зиму провести дуже цвітуче та щедро.
Добре, дякую. На території школи, мабуть, побачення. Давайте дізнаємось. Привіт! Мене звати Олександра. Можна трошки некоректне питання? А у вас побачення?
Ні, ми просто спілкуємось.
Добре. Можна дізнатися, як вас звати?
Мене звати Єлизар.
Мене Майя.
А з якого ти класу?
Я з 9 Г класу.
А в тебе є улюблений вчитель?
Так, в мене є дуже багато улюблених вчителів.
Добре, а ти би міг їм побажати щось таке цікаве на День вчителя?
Я бажаю їм міцного духу, також бажаю терпіння і мирного неба над головою.
Добре, а з якого класу ти?
Теж 9 Г.
А в тебе є улюблена вчителька або вчитель?
Так, є.
А можеш розказати, хто це?
Це секрет.
Зрозуміла. А ти можеш побажати їй або йому щось на День вчителя?
Бажаю міцного здоров'я, багато нервних кліток та мирного неба.
Добре, це справді важливі слова. Здається, хтось прогулює уроки або чекає на початок. Давайте дізнаємось. Привіт! Мене звати Саша. Можна до тебе підсісти?
Так, звісно.
Як тебе звати?
Мене звати Гліб.
А з якого ти класу?
Я з 10 Б.
В нас є цікаве питання, а ти прогулюєш уроки чи чекаєш на початок?
Ну, якщо чесно, прогулюю.
Я також.
А в мене є ще одне питання. В тебе є улюблений вчитель або вчителька?
Так.
Ти би міг їй або йому щось побажати. І скажи, хто це?
Моя улюблена вчителька — це мій класний керівник. Вона вчитель історії. Побажати хочу одне: сталевих нервів, витримати нас до випускного класу. Ну а також завжди бути щасливою.
Добре, дякую. Стій, стій, стій! Мене звати Саша. Як тебе звати?
Мене звати Вероніка Сагановська.
А з якого ти класу?
Я з 8 В класу.
У мене є цікаве питання. А в тебе є улюблений вчитель?
Так, є.
А хто це?
Її звати Марія Леонідівна. Вона веде у мене історію.
Дуже цікаво. А ти можеш їй щось побажати на День вчителя?
Ну, я б хотіла побажати усім вчителям мого 8 В класу великого натхнення, щоб кожен урок, проведений з нами, приносив їм посмішки, бо у них дуже нелегка праця. І також хотіла побажати вдячних учнів, які б оцінили їхню працю достійно. Зі святом їх!
Добре, дякую, це дуже гарні слова. А тепер давайте спитаємо у цих дівчат. Привіт, мене звати Саша. А як вас звати?
Мене звуть Поліна.
Мене звати Віра.
А з якого ви класу?
11 Б.
З 11 А.
У мене є таке цікаве питання, трошки нетактичного характеру. А про що ви розмовляли тільки що?
Про підготовку до НМТ.
Про вступ до навчальних закладів.
Зрозуміло, бажаю вам удачі. І ще в мене є одне питання. А у вас є улюблені вчителі?
Я люблю всіх вчителів однаково.
Є не один.
А могла б сказати, хто саме?
Так, я люблю дуже Шкарупу Олену Іванівну, люблю Ольгу Васильівну, вчителя фізики, і Яніну Станіславівну.
Дуже цікаво. А можеш їм щось побажати?
Я бажаю їм міцних нервів, щоб вони були завжди в духовному балансі, не забували про себе, але я дуже хочу їм подякувати за те, що вони працюють, незважаючи на воєнний стан, незважаючи на усі ці обставини, вони продовжують з нами займатися і давати нам такі цінні знання.
І дуже цікаво дізнатися в тебе.
Я побажаю їм відпустку на морі, поки гарна погода, тепло, сонячно, гарних нервів та високої заробітної плати, щоб терпіти нас хоч за хороші гроші.
Добре, дякую. Привіт, мене звати Саша, а тебе як?
Привіт, мене звати Дар'я.
А з якого ти класу?
Я з неймовірного 7 Б класу.
А в тебе є улюблена вчителька, вчитель або вчителі?
Так, у мене всі вчителі це улюблені.
А ти би могла їм щось побажати на День вчителя?
Бажаю їм яскравих моментів у роботі, незабутніх уроків. Дякую, що вони з нами 24 на 7.
Чудово. Так, щось нікого більше немає. О! Привіт! Мене звати Саша. А як тебе звати?
Андрій.
А з якого ти класу?
10 А.
А в тебе є улюблений вчитель?
Так, напевно, Марія Леонідівна.
Чудово. А ти би міг їй щось побажати?
Витримки на дистанційному навчанні. І думаю, цього достатньо.
Можливо, якась подяка?
Подяка так за дуже складний час давати дуже якісну інформацію на сьогоднішній день.
Добре, дякую, чудово. Привіт, мене звати Саша. А як тебе звати?
Влада.
А з якого ти класу?
9 Б.
А в тебе є улюблений вчитель?
Так.
А хто це?
Учитель української мови.
А ти би міг їй щось побажати?
Так. Ну, я би їй побажав би здоров'я і щоб вона ще багато-багато років залишалась такою прекрасною вчителькою.
Чудово. Мабуть, ця дівчина навчається в школі. Давайте спитаємо. Привіт! Мене звати Саша. Ти навчаєшся в школі?
Привіт, так.
А в якому класі?
В 10 Б.
А в тебе є улюблена вчителька або вчитель?
Так, є, Денис Олегович.
Знаємо таких. А що б ти могла йому побажати на День вчителів?
Бажаю всього найкращого і найголовніше терпіння.
Добре, чудово. Сьогодні ми почули дуже багато привітань та побажань на День вчителя. І хотілося б підсумувати і привітати всіх вчителів від нашого учнівського колективу, побажати нашим любим наснаги, терпіння, креативу і, звичайно, найголовніше – це мирного неба над головою. Дякуємо всім любим вчителям нашої п'ятнашки.